Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Був у Києво-Печерському монастирі чорноризець на ім'я Єразм. Мав багатство велике, і все, що мав, на церковні потреби витратив. Ікони численні обкував дорогоцінними металами, які й донині є у вас над вівтарем. Пишеться в Патерику Києво-Печерському. І цей, збіднівши, вельми і зневажений був усіма задля своєї бідності. І відчай прийшов на Єразма, що не мати йому воздаяння за розтрачене багатство, оскільки на церкву, а не на милостиню віддане. Таку думку диявол йому вклав у серце. Почав Єразм неналежно жити, безчинно, у загальній недбалості дні свої проводячи. Одного разу він розхворівся дуже і нарешті пробув німий та незрячий 8 днів, і лише трохи дихання в грудях маючи. На восьмий же день прийшла до нього вся братія і, бачачи тяжке вмирання, дивуючись, говорила: «Горе, горе душі брата цього, оскільки в ліності і у всякому гріху жив, а нині дещо бачить і кидається, і не може вмерти». І ось цей же Єразм встав, ніби ніколи не хворів, і, сидячи, каже їм: «Браття і отці, послухайте. Воістину так є, як ви знаєте, грішник я, і не каявся донині. І ось сьогодні явилися мені святі Антоній та Феодосій, говорячи: молилися ми Богу, і дарував тобі Господь час на покаяння. І ось побачив святу Богородицю, котра мала на руках Сина свого, Христа Бога нашого, і всіх святих із нею. І говорить мені Богородиця: Єразме, оскільки ти прикрасив церкву мою і іконами возвеличив, і я тебе прославлю в царстві Сина мого, убогих бо завжди маю з собою. Але встань і покайся, і прийми великий ангельський образ, і на третій день візьму тебе, що полюбив красу дому мого, чистого до себе».
І це сказавши браті, почав Єразм голосно сповідувати свої гріхи перед всіма, які вчинив, не соромлячись, а тільки радіючи у Господі. І пострижений був у схиму, і на третій день до Господа одійшов у доброму сповіданні. Це чув від тих блаженних старців, свідків святих і самовидців. Ось таку розповідь, дорогі браття і сестри, нам пропонує Києво-Печерський патерик. Тож всяку людину, яка дбає за красу храму Божого, це житіє має підтримати, укріпити і ще раз нагадати, що за всяку лепту, за ламаний гріш, який буде пожертвований на храм Божий або відданий бідним сиротам, вдовам, неімущим, Господь воздасть. І воздаяння буде вічне, незважаючи на те, що гроші, які ми тратимо тут, в цьому тимчасовому житті, вони також тимчасові. Богу нашому слава всегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь.